Добрий ранок, друзі. Другий день чемпіонату України з коропової ловлі. Сьогодні буде спекотно, тому я зразу роздівся і просто сижу в маніжці. І побачимо, як буде розвиватися сьогодні день. Прогнозують, що вітер стихне, легесенький такий буде дути, але загалом то не сильний, не такий, як вчора. Ось. А вночі, як завжди, буде штіль. Штіль нам подобається, тому що ми кидаємо далі. Але кажуть, що під час штіля в день хреново клює риба. Побачимо, що буде вночі. Я вчора, коли відео вигружав, обіцяв вам, що вранці покажу вечірній протокол. То ось зараз він буде на ваших екранах. Значить, цей протокол, тут була тільки одна наша риба, тому що після протоколу ми спіймали ще одну рибу, вона не попала ні в випуск, нікуди. Ось, і попаде до вас вже фактично сьогодні в протокол. І будемо рухатись далі. Ну що, ситуація продовжує розвиватися, але розвивається вона дуже повільно. Зараз покажу вам обідній протокол. Там нас посунуло на четверте місце, але враховуючи, що відриви буквально там декілька кілограм, тобто там декілька риб, ніхто на них особливо там увагу не звертає. Зараз умовно десь приблизно екватор змагань. На моменті в мене 15:56. Ми трошечки змінили стратегію годування. Палки фактично не міняли. Продовжуємо тестувати різні насадки, сподіваючись на те, що риба скоро заїде. Вже дуже скоро ми почнемо кормитись на ніч. Я вам, звісно, все це також покажу. Зовсім капельку помилився, але вже коригувати відео не буду. Тільки що на ваших екранах був все ж таки ранішній протокол, там де наших дві риби. А ось зараз побачите обідній.
Ну що, братці, сонце потихеньку рухається до заходу. Закорм вечірній ми закінчили. Вечірній протокол і ранішній протокол ви побачите вже завтра. Всіх обняв по цьому. З вами був Олексій Смоля на каналі Puhach Fishing Team. Підписуйтесь ще на TikTok, я там трошечки частіше якомога викладаю відео. Радий, що ви з нами. І завтра вже фініш. Набрехав, не завтра, післязавтра. Ну нічого.